Ох, ну й тиждень, ну й неслося. А ще кажуть, що на час повномасштабної війни у нас політичне життя в Україні в анабіозі. Страшно аж тоді уявити, що буде відбуватися, коли воно прокинеться і оживе. Давайте згадаємо дещо з головного за тиждень, пройдемося по заголовках. Вівторок. Рада проголосувала за законопроект, який фактично ліквідовує незалежність НАБУ і САП. У Києві, Львові та низці інших міст люди протестують через законопроект щодо НАБУ і САП. Зеленський підписав скандальний закон номер сто двадцять чотири чотирнадцять, це якраз той самий законопроект. Середа. У Києві та інших містах тривають акції проти закону щодо НАБУ і САП. Четвер. Зеленський вніс до Ради законопроект про посилення повноважень НАБУ і САП. Ну, про що це? Це про те, що президент України сам створив хаос і безлад, і тепер героїчно намагається за собою прибрати. І це нагадує одну дуже стару притчу. Притчу про двох друзів, назвімо їх Володимир та Андрій, які у спекотний липневий день сидять собі в тіньку під деревом, а там поруч десь пасеться Володимирова корова. І Андрій за нею спостерігає. Аж тут корова ляп! І Андрієві спадає на думку світла ідея. Він каже: Вова, а скільки у тебе з собою є грошей? Ну, сто баксів, каже Володимир. І Андрій такий: ну, давай тоді зробимо так. Я зараз з'їм те, що корова ляпнула, а ти мені сто баксів віддаси. Володимирові цікаво, він погоджується, Андрій з'їдає оте все лайно, Володимир йому віддає сто баксів, сидять, мовчать далі, Андрієві трішечки погано фізично, ну а Володимир трішечки морально страждає через фінансові збитки. Аж тут корова знову ляп! І тут геніальна ідея приходить уже Володимиру. І він каже: Андрій, а давай тепер я з'їм оте лайно, яке ляпнула корова, а ти мені віддаси сто баксів. Андрієві цього разу цікаво теж, плюс він відчуває певну несправедливість через те, що він лайно їв, а Володимир навіть не скуштував. І Володимир їсть лайно, Андрій віддає йому сто баксів, і далі вони сидять і мовчать, вже обом трішечки фізично недобре підмучує. Мовчать, мовчать, і тут до Володимира доходить. Борисович, каже він, дивись, що виходить. В мене було сто баксів і є сто баксів. В тебе не було ста баксів і немає ста баксів. То що виходить, ми просто отак от безкоштовно нажралися лайна?
Так, далі. Тернопільська обласна рада виступила із публічною підтримкою курсу президента Зеленського. Я дуже сильно сподіваюся, що у цьому випадку Тернопільська обласна рада мала на увазі курс лікування у гастроентеролога після описаного вище епізоду. Бо не хочеться вірити в те, що рада однієї з областей традиційно національно і громадянсько свідомої Галичини опустилася до відвертого і неприхованого холуйства і плазування перед Володимиром Федоровичем, перед Володимиром Олександровичем Зеленським. Народна депутатка Мар'яна Безугла, яка голосувала за законопроект сто двадцять чотири чотирнадцять, прийшла на акцію протесту в Києві. І їй скандували «Безугла чорт» і хором радили піти у неефірному напрямку. Після того Безугла у Фейсбуці написала «Сподобалось багато спілкування» і пообіцяла прийти ще. Ну, знаєте, у кожного, звісно, свій кінк, але, як правило, людям подобається, щоби з ними грубо спілкувалися у більш інтимній обстановці, десь у спальні, як правило, не в натовпі з багатьох тисяч людей. Хоча, може, справа не в такого роду уподобаннях. Може, Мар'яна Безугла просто вирішила перевірити себе на міцність реальним світом? Ну, тоді в наступних серіях можна очікувати. Мар'яна Безугла в прямому ефірі у соцмережах засунула пальці у розетку. Сподобалось багато напруги, прокоментувала вона. Мар'яна Безугла на шашликах скуштувала розпечене вугілля. Сподобалось багато жару, відкоментувала народна депутатка. На відпочинку Мар'яна Безугла стрибнула в басейн без води і написала в соцмережах «Сподобалось багато твердості». Прем'єрка Юлія Свириденко про корупцію в Україні. Ця проблема перебільшується. Он воно що. Навіщо нам НАБУ і САП, коли у нас є афірмації? Для того, щоб просто побороти корупцію в Україні, достатньо на повні груди дихати маткою і повторювати: корупція в Україні перебільшена. Корупція в Україні перебільшена. Корупція в Україні перебільшена. Якщо ми з вами усі будемо системно, наполегливо це робити, навіть ті з нас, у кого матки немає, то все у нас вийде. Просто давайте разом. Корупція в Україні перебільшена.
Обговорили антикорупцію. Свириденко зустрілася з послами джі сім. Сьогодні відбулася змістовна зустріч урядової команди із послами країн джі сім щодо одного з ключових напрямів нашої роботи – антикорупційної політики, повідомила прем'єрка. Один із ключових напрямків роботи за перебільшеною проблемою, то це виходить одне з двох. Або Юлія Свириденко і її уряд зовсім неефективно і нераціонально розподіляють пріоритети своєї роботи, або хтось у нас трішечки лабубу-маніпулятор. Навіть не знаю, який з цих варіантів виглядає більш вірогідним. Але я дуже сподіваюся, що на зустрічі із послами Великої Сімки Юлія Свириденко також зайнялася цією практикою і навчила її наших міжнародних партнерів. Корупція в Україні перебільшена. Далі народні депутати почали визнавати помилку в голосуванні за закон про НАБУ. І що дуже цікаво, почали вони це робити у четвер, уже після того, як Володимир Зеленський анонсував свій президентський законопроект про повернення незалежності НАБУ і САП. До того усвідомлення до народних обранців не приходило. Але після того, як Володимир Зеленський проявив свою ініціативу, у них почали розплющуватися очі, і вони почали бачити світло. Зазелененої ери піонери, піонери, Олександрович веде, Олександрович веде. Якщо ви не зрозуміли, то це моя авторська алюзія на вірш Павла Тичини «Партія веде», і прошу не стріляти в піаніста, він пародіює як може. Рада призначила день розгляду законопроекту Зеленського про незалежність НАБУ і САП. Це має бути тридцять першого липня. Ну, якщо буде, це ми ще побачимо. Якщо це буде, то це буде повторенням притчі про сто доларів і лайно, з якої ми почали цей випуск, на десятки людей. Так що готуйте кулуарні конверти у Верховній Раді, прогрівайте парламентську їдальню і прочищайте туалети Верховної Ради. Вся країна чекає. Ну а як воно наступного тижня відбудеться, ми побачимо вже у наступному випуску. Наразі підписуйтеся на YouTube канал ProUA, підписуйтеся на мій канал Мокрек і до зустрічі!